Вітаю! Давайте сьогодні розберемося в тому, як влаштований світ економіки. Поговоримо про фундаментальні системи, які, по суті, вирішують, хто, що і скільки отримує в будь-якому суспільстві. Це основа основ, тож почнімо. Знаменита фраза The Rolling Stones насправді ідеально описує головну проблему економіки. Це проблема обмеженості. У нас усіх є безмежна кількість бажань, але ресурси для їхнього втілення, час, гроші, природні копалини завжди обмежені. І саме цей факт змушує нас постійно робити вибір. І ось через цю обмеженість кожне, абсолютно кожне суспільство має дати відповідь на три прості, але надзвичайно важливі питання. Перше, що ми виробляємо – більше їжі чи більше зброї? Друге, як ми це робимо – за допомогою автоматизованих заводів чи ручної праці? І третє, для кого все це призначено? І, власне, те, як суспільство відповідає на ці три питання, і є його економічною системою.
Гаразд. Щоб зрозуміти, як це все працює, давайте почнемо з теорії. Розглянемо дві крайнощі, два абсолютно протилежні полюси економічного всесвіту. Це, так би мовити, ідеальні моделі, які в чистому вигляді майже не зустрічаються, але вони допомагають зрозуміти логіку.
Отже, з одного боку у нас планова економіка. Тут все можна сказати просто. Головний гравець – це уряд. Саме він володіє всіма ключовими ресурсами – землею, заводами, робочою силою і централізовано вирішує, що, як і для кого виробляти.
Ідеологічно цей підхід сягає корінням у теорію комунізму, як її описав Маркс. Ідея була в тому, щоб створити безкласове суспільство, де все належить усім і блага розподіляються справедливо. Але тут є один дуже важливий момент – це чиста теорія. На практиці жодна країна у світі так і не змогла побудувати такий ідеальний комунізм.
А що ж на іншому кінці спектра? А там повна протилежність – ринкова, або, як її ще називають, капіталістична економіка. Тут все навпаки, ресурси належать приватним особам, а не державі. А уряд, в ідеалі, дотримується принципу laissez-faire, тобто «дозвольте робити», або, простіше кажучи, не втручається. І тут ми підходимо до геніальної ідеї Адама Сміта про невидиму руку ринку. Послухайте цю цитату. Тобто пекар пече хліб не тому, що так сильно піклується про наш сніданок, а тому, що хоче заробити. Пивовар варить пиво з тієї ж причини. Але в результаті їхнього прагнення до власної вигоди ми з вами отримуємо і хліб, і пиво. Ринок сам себе регулює. Давайте підсумуємо. Ось перед нами два кардинально різні світи. В одному все контролює уряд заради досягнення якихось колективних цілей і все працює за єдиним планом. В іншому все вирішують мільйони окремих людей, кожен у своїх інтересах, і нібито хаосом керує та сама невидима рука.
Хочете яскравий приклад, як працює ринок? Згадаймо автомобіль DeLorean з фільму «Назад у майбутнє». Виглядав він, звісно, круто, але на ділі виявився дорогим, ненадійним і, чесно кажучи, просто не тим, що було потрібно людям. І що сталося? Люди проголосували гаманцем, тобто просто перестали його купувати. Компанія збанкрутувала. А тепер уявіть на секунду, що було б, якби якийсь державний комітет вирішував, які автомобілі виробляти.
Окей, ми розібрали дві крайнощі. Але, і це, мабуть, найголовніше, в реальному житті нічого такого в чистому вигляді не існує. Практично всі країни світу – це суміш, такий собі коктейль з елементів обох систем.
Здавалося б, ринок такий самодостатній. Але ні. Навіть найвільнішому ринку, щоб нормально функціонувати, потрібен уряд. І ось чому. По-перше, хтось же має стежити за правилами гри, щоб контракти виконувались, а власність була захищена. По-друге, є речі, які бізнесу просто невигідно робити, наприклад, будувати дороги чи утримувати армію. Ну і по-третє, ринок іноді дає збій, наприклад, не зважає на забруднення довкілля, і тут потрібне втручання.
Тож виходить, що всі сучасні економіки – це, по суті, такий собі спектр. На одному його кінці, скажімо, Північна Корея, де держава контролює практично все, на протилежному – країни на кшталт Нової Зеландії, де втручання мінімальне. А більшість країн світу, від США до європейських держав, знаходяться десь посередині, балансуючи між цими двома полюсами.
Окей, але як цей весь складний механізм змішаної економіки працює? Щоб це уявити, є класна штука – модель кругових потоків. Вона допомагає візуалізувати, як гроші, товари та ресурси рухаються по колу. Давайте розберемося. Уявімо собі найпростіший варіант. Є два гравці. Перший – це домогосподарства, ну тобто звичайні люди, сім'ї. Другий – підприємства, бізнес. Що відбувається? Люди продають бізнесу свої ресурси, найчастіше свою працю. Бізнес, у свою чергу, використовує цю працю, щоб виробити товари та послуги, які потім продає тим же людям. А гроші, звісно, течуть у зворотньому напрямку. Все логічно.
Але ця картинка, звісно, не повна, бо на сцену виходить третій і дуже впливовий гравець. Здогадалися хто? Звичайно, уряд. Він втручається в цей потік і суттєво його змінює.
І що ж робить уряд? А він, знаєте, робить усе потроху. Він і сам, як великий покупець, купує товари, наймає на роботу вчителів, поліцейських, військових, і водночас він надає суспільні послуги – ті ж школи, лікарні, дороги. Звідки на це все гроші? Правильно, з податків, які він збирає і з людей, і з бізнесу. І крім того, він може перерозподіляти ці гроші через пенсії, стипендії чи допомогу бізнесу.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого, до великої дискусії, яка триває століттями. Питання вже не в тому, план чи ринок, питання в іншому, а скільки саме держави має бути в економіці? Де та сама золота середина?
Так який же підхід кращий? Ну, тут у кожного своя правда. Прихильники більшої ролі держави кивають на Данію з її високими податками, але й високим рівнем життя та соціальним захистом. Їхні опоненти вказують на Китай, який досяг неймовірного економічного зростання саме тоді, коли почав зменшувати державний контроль. І знаєте що? Ідеальної, універсальної відповіді просто не існує.
І тут я хочу навести одну блискучу цитату економіста Томаса Соуела. «Немає рішень, є лише компроміси». Це, мабуть, найкраще підсумовує всю суть економічної політики. Пошук якогось ідеального, бездоганного рішення – це ілюзія. Кожен вибір має свої переваги, але й свою ціну.
Давайте на простому прикладі. Уряд каже, усі нові автомобілі повинні мати подушки безпеки і сучасні фільтри вихлопів. Що відбувається? Ціна автомобіля, звісно, зростає. Це мінус, так? Але з іншого боку, дороги стають безпечнішими, а повітря чистішим. Це плюс. Ось вам і класичний компроміс. Ми платимо більше за авто, але отримуємо більше безпеки та здоров'я.
І це підводить нас до ще однієї мудрої думки, цього разу від Дена Сяопіна, архітектора китайських реформ. По суті, він каже, годі сперечатися про ідеології, давайте дивитися на результат. Якщо якась політика працює, якщо вона приносить користь людям, чудово, неважливо, як це називається, капіталізмом чи соціалізмом з китайською специфікою. Головне – ефективність.
Отже, що ми маємо запам'ятати? Перше. Ресурсів на всіх не вистачає, тому доводиться вибирати. Друге. Те, як суспільство робить цей вибір і визначає його економічну систему. Третє. Чистих систем не буває, світ змішаний. І головне, четверте, вся економічна політика – це пошук компромісів, а не ідеальних рішень.
І ці суперечки про те, скільки має бути держави в економіці, ніколи не закінчаться, тому що змінюються часи, технології, цінності суспільства. І тому, мабуть, найважливіше – це бути гнучкими, не триматися за догми і завжди дивитися на те, що реально працює тут і зараз.
І наостанок я просто залишу одне питання, над яким варто подумати. На які компроміси суспільству варто йти сьогодні? Більше свободи чи більше рівності? Швидше зростання чи чистіше довкілля? Це вибір, який стоїть перед усіма нами. На цьому все. Дякую.